Друзі, радий вас вітати. Чи можна виїздити на роботу в Європу під час воєнного стану? Що треба для виїзду за кордон під час війни? Щоб влаштуватись на роботу за кордоном під час війни в Україні, друзі, треба мати законні підстави для виїзду з України під час дії воєнного стану. Також мати право перебувати в ЄС і шукати там роботу. Перше питання вирішується, звісно, в Україні, друге – в тій країні, куди ви їдете. В обох випадках, друзі, треба детально вивчити правила перетину кордону України і також вимоги з працевлаштування у тій чи іншій країні. За кордон зараз можуть виїхати жінки і деякі категорії чоловіків. Наприклад, дозволяється виїзд за кордон чоловіків, які мають інвалідність, супроводжують людину з інвалідністю, мають трьох і більше неповнолітніх дітей, самостійно виховують неповнолітню дитину, військові з метою лікування. Ось такі, друзі, деякі категорії. До зустрічі.